Усе, ми починаємо грати. І мій друг, як сам настоящий профі, зараз грає за самого кращого Едгарда з усіх скінів.
Ну, не з усіх, але в одному найкращому. Бу, напугало тебе. А, у нього такий гаджет, ну тоді. Але ми пройшли до другого рівня.
І це вже якийсь плюс.
Я граю спеціально в цей режим, тому що я виконую квест там за 300, ну, штук таких і за 20 стардропів. Краще не питайте, коротше. Три шарфа це взагалі імба. Мама, знімаємо відео.
10 хвилин, синок, і ми виходимо на перерву. Я почула, що ви знімаєте, ну а ти мене почув?
Да. Ми через 10 хвилин виходимо на карту.
Отак, це мій друг. Отак от. Я. Так, ніхто нічого не бачив. Ну, він в багато каток вже вигравав, але ми дуже стараємось, просто там сильні гравці. Так?
Угу.
Ню-ню. Ню-ню-ню.
Діма серіал.
Нічого не зрозумів.
Поки що все йде по ідеалу.
Ще ніхто не нападав, але трошечки нападали. Як ви бачили.
Але ми виграли.
Да. Тому всім па-па-па-па!